Долучимо до нашого ефіру політолога, политтехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
А от стосовно участі американців і представників Китаю в цьому саміті, ну, зрозуміло, що американський президент не приїде вже, це, в принципі, зрозуміло. А стосовно китайської делегації, от слова президента про те, що Китай сприяє тому, щоб інші країни не приїздили на цей саміт. Чи варто тут загострювати градус і чи, в принципі, зрозумілою була позиція Китаю ще до того?
Ну, слухайте, Україна б'ється за виживання. Знаєте, коли ми будемо думати, що там хтось що подумає, то двадцять п'яте питання. Що значить загострювати? Вони не приїжджають на саміт миру. Хто не приїжджає на саміт миру, тот фактично в даному випадку є за війну. І тому, показуючи, що таку позицію, що вони... Китай вже завжди за мир скрізь виступає. Тут, виявляється, він протирічить сам собі. Більш того, ну я вам скажу, я так скептично ставився до цього саміту, але бачучи е, теж метушіння Китаю та Росії навколо цього саміту, Китай, мабуть, роздратований тим, що йому не вдалося зібрати якусь альтернативну е, мирну там конференцію, змогли підписати якісь там звернення тільки з Бразилією, причому частина з них від, співпадає з порядком денним того саміту миру. Ну, не подобається, ми не сто доларів, щоб всім подобатись. Так, ви фактично там підтримуєте Росію, так же є факти. Тому, ну, будь ласка, ми показуємо, що ваша політика не така, як ви говорите. Звичайно, що це їх буде дратувати і так, як і багатьох, яких, яких багатьох в країнах світу Україна дратує те, що продовжує свій опір. Ну, ми не сто доларів, що всім подобатись.
От Володимир Зеленський побував у Сингапурі на безпековій конференції. Це теж певний крок перед самим самітом в Швейцарії для того, щоб визначити якісь певні е, пріоритети і для того, щоб ще раз підтвердити позиції стосовно участі.
Ну, там з багать... Там з багатьма представниками зустрілися, в тому числі Азії. Я бачу, зустрілися з президентом Індонезії, до речі, найбільша мусульманська країна світу. Е- і зустрілися з представниками Сполучених Штатів Америки, до речі, головою цього сенатського, по-моєму, комітету республіканцем МакКоннелл, який ганяв Блінкена в Конгресі, запитуючи в'їдливе питання, на якій підставі ви заборонили Україні бити по території Росії, тому що Конгрес це не забороняв робити. Ну, ми бачимо, що все ж таки тиск спрацьовує.
І тому це така дипломатична поїздка перед самітом, щоб зустрітися, приділити увагу всім, хто може брати участь. І, ну, в тому числі Сінгапур – це важлива країна, вона хоч маленька, але має великий вплив, до речі, на Китай теж. І багато чому є впливовою. Тому, ну, це підготовка до саміту миру. І зважаючи на те, знову-таки, якби не була, він би так нічого не значив, то Китай і Росія так би не нервували. Якого біса ви тоді так, так нервуєте і так реагуєте на це? І коли там Росія збирає до себе голів ем зе ес БРІКСу в той же день фактично, ну, значить, щось відбувається важливе, і вони це чудово розуміють.
Володимир Зеленський також побував і в Саудівській Аравії, але про це чомусь дуже мало і писали, і було інформації. Як ви думаєте, чому і також яка мета цієї поїздки могла бути?
Ну, Саудівська Аравія має вплив як і в мусульманському світі, як і на Китай, в тому числі у них є там великі взаємозв'язки. Також ця країна хоче підписати безпекову угоду з, зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі. Ну, поговорили, мабуть, щось хотіли додатково з'ясувати. Ну, подивимось, це, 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 це така дипломатична рутина, яка постійно відбувається, і таких якихось проривів чекати від таких поїздок немає сенсу, тому що все рівно головне – це те, що робить українська армія на полі бою.
Дискусії щодо ударів західною зброєю по території Російської Федерації, вони не вщухають. От знову ж таки, можливо, це, скажімо, паралельно йде із участю в саміті миру чи не участю тих чи інших країн. От в даному контексті, знову ж, чи треба нам настільки, скажімо, загострювати градус стосовно тих країн, які відмовляються, відмовляють нам в тому, що ми били їхньою зброєю по території Російської Федерації? Чи все-таки саме ця тактика, вона і працює, що треба тиснути на ці країни, пояснювати, доводити свою позицію, можливо, навіть в певних таких різких формах?
Ну, звичайно, чого, чого ми повинні соромитись? Е, ну, по-перше, вже дозволили, основні країни дозволили. Точніше, не дозволили, я вважаю, це неправильне формулювання. Україна змусила їх дозволити те, що вони не планували робити. Змусила ударами по енергетиці, по енергетиці Росії.
Е, оцими ес бе ушними дронами, які вже прилітають вже і в Новоросійськ, вон я бачу в Ухті, в Комі вже щось прилетіло, щось з нафтопереробним заводом відбувається. Змусила, коли винищила три, ще раз підкреслюю, три станції раннього спостереження за ядерними ударами. І росіяни не знають, що робити тепер, тому що, виходячи з е, ну, концепції, знаєте, ядерного стримування, це вже привід для ядерного удара. А нічого не відбувається. Українці вскрили блеф, що росіяни блефують. Вскрили блеф, який вони транслювали через русофільську групу в Вашингтоні, які теж лякали ядерною загрозою. Це відчули в країнах Балтії, це відчули в Східній Європі, це відчула Швеція, яка знаходиться зараз під можливим ударом з боку Російської Федерації, тому що, скоріш за все, вони готують е, е, якусь провокацію, саме, точніше, гібридну атаку на, на країну НАТО. Ну і що? Ну, головні країни дали можливості, тобто це головне виробники зброї. Це Сполучені Штати Америки, Франція, Британія та Швеція. А думки інших країн, звичайно, дуже важливі, але для України не принципові в даному випадку. От дивіться, почалися вже удари. І перше риторичне українське питання: і що? Де ядерний гриб над Вашингтоном, де в Польщі? Нічого. Ви, до речі, помітили, як пан Медведєв якось дуже-дуже якось мляво так погрожував, так, е- ядерною війною і так далі. А що це сталося? А тому, що Україна знищила оці ядерні об'єкти. Тепер вони уразливі чи перед можливим ударом. А пам'ятаєте, як це, не буду говорити, хто погрожувала, що, не дай Боже, будуть удари по Криму ще в серпні двадцять другого року. Ну нічого, тоді криків було більше. А зараз якось млява реакція. Це ще раз покаже, що вскритий блеф. І Україна це, це поворотний в дійсності момент в війні, який дозволяє Україні тиснути в тому числі на партнерів, говорячи, а чого, а чого так мало зброї? Немає ніякої ядерної ескалації, про яку ви теж нам розповідали. Е, давайте більше, більше зброї. А чому сорок кілометрів? Чому не триста? А чому не тисячу? Е, Польщі дали ракети, наприклад, на тисячу кілометрів. А чому їх у нас досі немає? Я думаю, що тут зібрати делегацію з країн Балтії і Скандинавії, я думаю, що вони теж будуть дотискати. Британці, я думаю, теж це підтримують. Все, знаєте, це прорвало велику греблю в дійсності. Я думаю, що дуже, дуже засумував пан Лукашенко, тому що якщо удари, якщо протиснули дозволи удари по території Росії, То це автоматично означає, що Білорусь теж в цьому пакеті, можна сказати. І ми от таким чином Україна дотиснула фактично безпеку вже на північному кордоні. Тому що до Мозирського ен пе зе летіти недалеко. Він, до речі, постачає авіаційне паливо до росіянам та багато чого іншого. Натиснути, натиснути, тобто цей, те, що там розповідали нам про корейський сценарій, такий який корейський сценарій. Сполучені Штати підписували Хельсінські угоди про непорушність кордонів в Європі, як і всі інші. Ну так давайте дотримуватись цих угод, більше зброї давайте. От і все. Ну, посилювати пресинг і, і так далі. А чи будуть ним, чи будуть країни якимось чином незадоволені? Ну, звичайно, будуть, але ми-то тут до чого? Ми, ми, Україна б'ється за виживання. Я в таких випадках, знаєте, завжди пригадую цитату одного ізраїльського політика, який якось про Ізраїль сказав: краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. От те саме, що ми повинні комфорт влаштовувати деяким політикам, в тому числі на Заході, щоб співчували українцям в концтаборах в, е, в Росії чи е, допомагала е, нашим біженцям в Європі. Ну так, це красивіше, комфортніше, ніж е, виходити з зону комфорту. Це не наші проблеми, це їхні проблеми.
А ось стосовно, скажімо, оцієї теми присутності іноземних військ на території України, як ви думаєте, от також треба випрацювати ось таку тактику переконання, тиску, якоїсь аргумент, аргументації чіткої на конкретних фактах, на конкретній якійсь стратегії, для того, щоб все-таки все більше і більше політиків в Європі розуміли, що допомога і в такому випадку вона можлива і потрібна буде найближчим часом?
Ну, цей процес вже почався, і більш того, знайшли таку, таку цікаву форму, що навіть згоди парламенту не потрібна. От там пан Сирський на, на, підписав наказ е, про створення там чи щось навчальних центрів. Ну, тобто у нас, в принципі, як? Допуск іноземних військ на територію України потрібен згода Верховної Ради, е, і заборонено, наприклад, створення військових баз згідно з нашою Конституцією. А якщо це буде називатися не військова база, а навчальний центр, і це буде називатися інструкторами. І цих інструкторів може бути тисяч так сто, наприклад. Так? Ну, ніхто нічого не порушує і, і, і швидко можна зробити. Ні, це дуже добре. Ми бачимо активність Франції в Україні. Це дуже добре, хоча я не виключаю, що активність Франції має ще таку собі підґрунтя. Їх, їх витурили з Нігеру, де вони добували уран для своїх АЕС, а в Україні є поклади урану.
До речі, не тільки в Кіровоградській області, я знаю, в Житомирській області в тому числі. Ну, слава Богу, треба залучати французів в нашу галузь. Я взагалі прихильник інтеграції з французами саме в атомній галузі, щоб у них був інтерес в тому числі, тому що у них досить просунуті в дійсності атомні технології. До речі, французи єдині в світі після Сполучених Штатів Америки змогли зробити авіаносець з ядерним двигуном. Ніхто в світі цього більше робити не може. Навіть Радянський Союз у період свого розквіту таки не зміг зробити авіаносець з ядерною установкою. І тому я вважаю, що дуже добре підуть французи, підуть інші. Я думаю, що країни Скандинавії та інші країни з задоволенням надішлють своїх інструкторів. Тим більше ви бачили, що, що от Швеція передала два літаки України радіолокації. Я попитав спеціалістів, там дуже широкий в дійсності функціонал цих літаків. І багато чого ще невідомо, я не буду розповідати, що, але російська розвідка чудово знає, що можуть ці літаки. І тут питання, чи буде обслуговуючий персонал, наприклад, зі Швеції? Ну, я не виключаю, що він буде. А які пілоти там будуть літати, наприклад, на цих літаках? Ну, я думаю, що цей процес повинен просувати, і чим більше буде країн залучених в Україну, тим швидше. Ну, це, це де-факто інтеграція в НАТО, тільки без п'ятої статті, яка, до речі, невідомо, що працює чи не працює.
А от стосовно, от Україна уклала вже чотирнадцять двосторонніх угод про безпеку. Чи дають вони якісь певні безпекові гарантії? Як їх варто трактувати от все-таки? Це безпекові гарантії чи це просто угоди про допомогу, співпрацю?
Ні, дивіться, гарантії безпеки можуть дати тільки ядерні країни. Таке, в принципі, вже було зроблено, наприклад, з, коли Швеція та Фінляндія вступали в НАТО, от Сполучені Штати Америки і Британія відкрито сказали, що ми даємо гарантії безпеки. Звичайно, що це не є гарантіями безпеки, як би це не називалося. Але ще невідомо, що краще працює: п'ята стаття статуту НАТО чи безпекові гарантії. Чому? Тому що це двосторонні, двосторонні стосунки. А НАТО – це бюрократична машина, яку можуть заблокувати, наприклад, угорці. І знаєте, часто хто критикує ці безпекові гарантії, я прошу почитати п'яту статтю статуту НАТО і подивитися, як вона сформульована. Тому що будь-які міжнародні договори, вони завжди пишуться так, що при небажанні сторін їх виконувати, там є лазівки, які не виконуються. Ну, наприклад, п'ята стаття статуту НАТО.
Звучить приблизно так. Е, так, напад на одну країну – це напад на всі, це правда. Але кожна країна сама визначає участь у забезпеченні безпеки, кома, в тому числі військово. Тобто, якщо завтра Росія почне рвати Естонію, Латвію, Литву чи, наприклад, острів Готланд захоплювати шведський, так? То якщо Німеччина, припустимо, надішле два шоломи та велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням статуту НАТО. Далі, е- в п'ятій статті немає, немає згадок про відновлення територіальної цілісності країн. Там йдеться про безпеку. А де починається безпека країни НАТО? Коли Росія захопить тільки Нарву, всю Естонію, тільки Латвію, тільки Литву чи половину Польщі, де починається і де закінчується безпека? Відкрите питання. Тому ми повинні розуміти, що договори існують, поки є бажання їх виконувати. І сильними завжди хочуть дружити. Тому ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо інтегровані, наприклад, військово-промисловий комплекс тієї ж Швеції, наприклад, Сполучених Штатів Америки, тим більше нам будуть допомагати. Чому, чому дозволили бити по території Росії? Тому що Україна змусила власними дронами, власною зброєю бити по території Росії.
Ти чути?
Тому Україна, наприклад, повинна дозволити експорт української зброї для того, щоб валюту в країну завозили, якщо немає державного замовлення, входити в інтеграцію, ставати сильнішими, мати власні ракети, а сильними завжди хочуть дружити. Я вас запевняю, як потрібно, наштампують стільки договорів, так швидко наштампують, для того, щоб вони виконувалися і будуть виконувати, бо сильні хочуть дружити.
Ти чути? Пане Тарасе, дуже вам дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Taras Zahorodniy, політолог, політтехнолог, був з нами на зв'язку.